Моя улюблена книга — це "Енциклопедія юної леді. Кулінарія". Ця книга наповнена ароматом їжі та дарує насолоду. Книга про кулінарію може привчати людей до смачної і корисної їжі. Смажена риба. Наріж підготовлене філе шматочками завдовжки 3 см. Посоли, поперчи, обкочай у борошні й смаж з обох боків на добре розігрітій сковороді в олії на середньому вогні до утворення золотистої кірочки. Якщо риба підрум'янилась, але не готова, зменш вогонь і потушкуй її під кришкою. Завдяки цієї книжці я почала готувати різноманітні і оригінальні страви.